На перше тренування у спортивній залі зібралися хлопці віком від 5 до 14 років. Дехто з них вже має досвід у бойових мистецтвах.
Я займався карате та боксом, але зараз не займався, коли почалася війна.
Перше заняття проводив тренер на ім'я Марк. Він теж переселенець з Маріуполя. У спорті з дитинства. У юному віці став призером Європи з боксу і вже декілька років навчає дітей. Саме сьогоднішнє тренування для нього особливе, бо на нього прийшли такі ж, як він, переселенці-маріупольці. Такі тренування для дітей-переселенців та тих, чиї батьки на фронті, будуть безкоштовними на постійній основі.
Вони зможуть ходити на постійне тренування, на змаганнях вони можуть також. Якщо, наприклад, у діточок є бажання, вони можуть ходити кожен день.
Відомий маріупольський волонтер Євген Тузов теж в минулому спортсмен. Він, як ніхто, знає, що завдяки спорту можна вижити в надлюдських умовах. На його думку, спорт допомагає позбутися депресії, самотності і направити енергію в позитивне русло.
Це дуже гарна ініціатива, заохочує дітей до здорового образу життя та дисципліни.
І хоча на перше тренування прийшли самі хлопці, проте і тренер, і волонтери, і самі ж юнаки сподіваються, що невдовзі до них приєднаються і дівчата. Артем Ліфінцев, Сергій Марченко, DniproTV.